Слава Україні! Естонія та Люксембург надали Україні обладнання на дев'ятсот тисяч євро. Володимир Зеленський прибув на Хмельниччину з робочим візитом. Ми продовжимо інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, Міністерство оборони України повідомило, що Естонія та Люксембург надали нашій країні обладнання на дев'ятсот тисяч євро. Це перше постачання, яке надійшло до Збройних сил України в межах ай ті-коаліції. До нього увійшли ноутбуки, монітори та інше комунікаційне обладнання, яке вже найближчим часом доставлять підрозділам. Передане обладнання покращить зв'язок та можливість планування задач на тактичному рівні. Це один з наших пріоритетів – закрити запити підрозділів щодо зв'язку на фронті, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифрових трансформацій, цифрового розвитку та цифровізації Катерина Чорногоренко. Правоохоронці викрили киянина, який виманював гроші у родичів українських військовополонених, видаючи, видаючи себе за співробітника ес бе у. Слідчі зазначають, що за вісім-десять тисяч доларів шахрай обіцяв допомогти людям, які розшукують своїх близьких. Сума залежала від емоційного стану клієнтів та їх платоспроможності. Для переконливості фігурант повідомляв, що начебто має знайомих в органах Російської Федерації, які вирішують питання щодо повернення додому українських військовополонених. За даними слідства, шахрай виманював від потерпілих переказувати гроші на його власні банківські картки, які в подальшому були вилучені в ході обшуку. Після отримання коштів він припиняв спілкування зі своїми жертвами і більше не виходив із ними на зв'язок. Вказано, що наразі фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до восьми років тюрми. Правоохоронці наголошують, що питання звільнення військовополонених перебуває винятково у компетенції органів державної влади. Тіла двох людей виявили у водоймах на Городоччині та Ярмолинеччині минулої доби другого травня рятувальники. Як повідомляють в прес-службі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області, обставини обох трагедій наразі встановлюють правоохоронці. Вранці другого травня до служби порятунку надійшло повідомлення, що між селами Бедриківці та Нове Поріччя Городоцької тергромади на березі ставка було виявлено речі чоловіка шістдесят першого року народження. По прибуттю до місця виклику городоцькі надзвичайники за допомогою рятувального інструменту відшукали тіло чоловіка, розповіли рятувальники. Додають, що цього ж дня в селі Савинці Ярмолинецької тергромади у власному ставку виявлено тіло чоловіка п'ятдесят сьомого року народження.
За даними Де Ес Ен Ес області, з початку року на Хмельниччині на водних об'єктах виявлено загиблими вісімнадцять людей. Президент України у Хмельницькому відвідав поранених військових. У телеграм-каналі Володимир Зеленський повідомив про візит до Хмельницького, під час якого поспілкувався з військовими, які проходять лікування після поранень. Завжди приємно бути з нашими захисниками, відзначив їх державними нагородами. Дякую за все, що ви робите для нашої держави, за те, що захистили Україну. Дякую за щоденну сумлінну працю нашим медикам. Ви повертаєте до життя наших воїнів. Дуже цінуємо це. Зеленський також розповів про мету приїзду у Хмельницький. День присвячений ситуації в області, безпекові питання, захист регіону, все, що стосується внеску Хмельницької області в оборону всієї нашої держави. Були детальні доповіді щодо Пе Пе О і РЕБ в області на ключових об'єктах. Ми обговорили, обговорили безпеку Хмельницької атомної станції, загалом потенціал енергетики в регіоні та відновлення тих об'єктів, які були пошкоджені російськими ударами. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до інформаційного фронту на Першому Подільському. Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. Бережіть себе та до зустрічі в ефірі.